Майя Руда, "Дощ". Притча. Я бачила цей дощ. Він біг по черепиці, у срібних чобітках і сірому пальто він падав і ставав калюжами водиці. Його небесних чар не бачив вже ніхто. Змішалось срібло зір з пилюкою земною, захекавшись, неслись в моря брудні струмки. А може, щось таке відбулось із тобою, як випав ти в цей світ з Господньої руки? В прозорій суті дощ піднятись вже не в змозі, так тисне до землі замулення душі, валяється бомжем по ґрунтовій дорозі і п'ють його сльозу заспраглі спориші. Його ковтали луг і поле з пшеницями, плекали колоски, вставали бур'яни. Він плакав у траві вологими устами, а сині небеса приходили у сни. І все ж його душа так марила про небо, як добре було там, у кучерях хмарин. А тут від нього всім щось треба, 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 але ж при цьому він однісінький один. Вже й звик до брудноти, ставало все байдуже, лиш вітер у житах не раз його питав, чи справді твоя роль лежати у калюжі? Невже ти небеса на тлін не проміняв? І дощ відповідав: та як мені до неба, не можу з пліч своїх я скинути сміття, напоюю світи, в мені ж тут є потреба, і іншого собі не бачу вже життя. На це прошепотів у гіллі вітер сірий: ти крапельки долонь здійми у синю вись. Я бачу, що тобі не вистачає віри, на сонечко поглянь і серцем помолись. Послухав його дощ, розкрив свої зіниці і душу відчинив нетлінним небесам. Він бачив, як вгорі летіли білі птиці. О, Господи, яка ж блаженна там краса!
Відчувши спрагу зір, святу сонату висі, він крикнув на всю міць: О, Господи, прости! І сонця промінець в калюжі утопився і висушив її до зморшок чорноти. Дощ парою спурхнув в небесні оксамити, вже й з крильцями душа прозора і суха, лиш тільки в небесах насправді можна жити, як душу звільниш ти від накипу гріха.